Всім добрий день. Сьогодні приїхав тракторець і сівалка VADERSTAD, яку я під замовлення везу клієнту з Швеції. Хочу вам зараз показати. Ми будемо зараз перегружати, розгружати, потім перегружати на другу машину, везти в Україну. Е, значить, дивіться, якого Джоніка взяв. Отакий от старий конь, тридцять один сорок, сто десять кінських сил, дванадцять тисяч мотогодин. Взяв його для себе, не для продажі, поки що на даний момент продавати його не буду. Взяв, що по фірмі їздити, щось там робити, хочу тура до його купити, куна поставити і щось розгружати, перегружати, якісь там преса совати, плуги, оприскувателі, того, що трактора в мене немає. І попався, виходить, такий варіант в шведа, в якого я купив е, всю техніку, все, що в нього було. Комбайн купив, Джонік дев'ятсот сорок два, теж вам його покажу, прес-подборщик купив John Deere, обмотчик тюків і оприскувач Харді. І поїхав водитель за сівалочкою, от, за Вадерштадом. І ще дзвонить, каже, забирай ще й трактор, каже, за нормальні гроші. І вийшло так, що ще не хотя купив трактора. В общем, отакий тракторець, це така сівалка VADERSTAD. Зараз вам покажу її ближче. Трактор на спарка, бачите, спарені колеса до нього є, збоку лежать. Так що зараз вам покажу його ближче і покажу, яку сівалку привіз клієнт. Такий от Джонік, з виду живий трактор. Казав водитель, там як їхали перегружати його три кілометри чи чотири, то каже, пік на по дорозі супер. Є тут, звісно, нюанси, там якісь підправити, десь там кабінка, бачу, чуть-чуть подгнивша. А так, вроді, вроді все з ним окей. Сліди використання нормального, диски підкрасити, тут помити його, зробити гарненько і все буде працювати. Такий джонічок. Мені вже кажеться, лучше набагато взяти такого Джон Діра, чим якогось ем те зе, блін, старого. І далі така сівалочка, бачите, це вже друга, друга частина сівалки. Це і Вадерштада. Дивіться, які диски, в якому стані сівалка. Получається, знайшовся клієнт в мене на неї. А, кличу, да? Зараз покажу. Добре, добре, добре. Чуть сюди, в цю сторону.
Давай, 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 давай. В общем, сівалка вообще в дуже класному стані. дев'яносто шостий рік, але гляньте, як вона виглядить. І це вона не мита, не чищена. Стоп! Все! Не мита, не чищена, в общем, як виглядить. Ціна цієї сівалки двадцять тисяч євро. Хоча я дивлюсь, що такі сівалки стоять дороже. По двадцять п'ять, по тридцять продають. Покажу вам з цієї сторони, як колеса на сівалки виглядають. От. Тут от як виглядає, дивіться. Ніде нічого не порвано, не поварено, тільки оці, як їх. Коротше, зараз вам покажу, що позначають по бокам, то вони чуть-чуть там. Але, в принципі, вони на всіх сівалках тріскають. Ну, в общем, така сівалка. І це спарені колеса до цього монстра Джоніка. Так, зараз перший пост Джоніка буде. Вообще завівся з полоборотика. Диму даже не пустив. Я вам скажу, що цей апарат просто капець. <laughs> Ну, робить класно, тут, звісно, в кабіні, ну таке. Але в мене хлопці зроблять з нього лялю. В кабіні трохи ободраний, обшивочка. Але зробимо лялю, буде у нас тракторець на базі такий от. Сигнал не робить, але гляньте, як газує. Так, дайте на передачу спочатку виключу. Такі от передачі, бачите. Е! Даже диму, блядь, не пускає вообще. <laughs> Монстр, конечно. Монстр конкретний. Зараз з'їдемо на низ ним. Такий от Джонні. Тут то пише, блін, скільки то? шість тисяч двісті сорок один чи шістсот, а, шістсот двадцять чотири, наверное. О, блядь. Десь пластики недокручені. Це в нас, я не знаю, да, що це таке. Надо ще розібратися.
Надо розібратися, в общем, що тут, як це, то гідравліка, понятно. Передачі, газ. Це ручник, наверно, що. Більш за все, да. Кстати, це комп'ютер до сіялки, бачите? До Вадерштада. дев'ятсот сімдесят гектар всього-навсього посіяла, представляєте? дев'ятсот сімдесят гектар посіяла сівалочка. І каталог є, от теж до Вадерштада. В общем, розібрався я, як що тут плюс-мінус. О. О, бляха. Монстр. Тут ще руль регулі... регулюється. Туда? Чик вперед. Зараз у нас стоять понижені, наверное, якісь передачі, блін. Такий от огляд вже зблизька його. Противовеси є. Видно, десь тут, звісно, масло є, таке пилюка, але ну то що хотіти з цього трактора? Так він знизу виглядає. А? Да, нормальний трактор, що. Ну, я дивлюсь, мотор ніхто нічого тут навіть не крутив, нічого не розбиралося.
Та то й видно по ньому, що він.
Ну.
Він зразу завівся, все по скільки стояв.
Помиється. Ну. Ну. Там по Швеції пік теж, да, кажете? Навеска задна.
До нього він його завів, ті, ті плуги зразу зацепив, ну, що було затягнув.
Ну-ну.
То що тут знімає?
Хочу вам сівалочку показати поближе. Бляха. Все мощне таке. О, дивіться, всередині як виглядає. От, бачите, заварені оці. От.
Що з- позначають, коротше, де сіяти другий раз. Значники по-польськи називаються. Це у нас обод якийсь цього трактора, наверное. Ну, в общем, сама сівалка. Сівалка дуже класна, в дуже класному стані. Е, дев'ятсот сімдесят гектар посіяла сівалочка. Тільки що комп'ютера достав. На комп'ютері пише дев'ятсот сімдесят гектарів. Всі лапи, диски. Все, коротше, в дуже чіткому стані. От. Кому щось таке, друзі, треба, якісь сівалочки, то звертайтеся. три тисячі двісті кілограм важить. Висіваючі всі, я бачу, там теж в хорошому стані. Бляха, хоч би не впасти, блін. Оба! Даже трубки не треба ніякі міняти, все ціле. Висіваючі, да? Вон бачите, як виглядає. Все оригінальне. Оригінальні всі запчасті стоять. Валиці шестигранні теж бачу хороші. Там аналогічно. Ну, в общем, клієнт буде довольний покупкою такою. Да я, в принципі, теж задоволений. Що получилось таку сівалочку купити. Все оригінальне стоїть, навіть не диски, нічого бачу, тут не мінялись, не сошники не мінялись. Супер стан. Цікаво покажу, як воно все виглядить. Повністю все ціленьке. Циліндри цілі, рама ціла. Ці всі кріплення, от повністю все ціле.
Класна сівалочка. Буде сіяти. На українських полях. Бачите, VADERSTAD. Все оригінал.
Інакше тут не візьмеш. Дай ще тут. Стоп! Уважай, уважай, подивись.
Поволі, поволі, поволі. Да, не, не стай там, слухай. Все, давай надул потрошечки, пущай надул. Не-не-не, надул, не-не-не, бо зараз повієш лодоварку.
Володя, то з коліс все.
Да-да, я поняв. Зараз давайте я все сюди десь. Чеки, може в сівалку, ні?
Де ти візьмеш?
Зараз положити зразу. Положіть туди зразу всі.
Чекай, чекай, чекай.
Стоп, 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 стоп.
Дай я тут жуче, дай до...
Сівалочка ляля, реально, блін. Дивіться, даже резина, VADERSTAD, оригінал. <laughs> Трелеборг, але типа для Вадерштата роблять. А тут Хасія, бачиш, пишуть там на, на цьому, на редукторах Хасія. Ну, трохи важить, звісно, вона. Так. А. О. Став, став.